Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
З 1 лютого вступають у дію зміни до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до них, родинам полонених та зниклих безвісти військовослужбовців зміниться механізм нарахування державних виплат, через що їхня сума зменшиться удвічі. Цій темі присвятимо наступні 10 хвилин. Це щонедільна акція у Черкасах «Не мовчи, полон вбиває». На центральну площу міста раз на тиждень приїздять члени родин полонених та безвісти зниклих військовослужбовців. Аби нагадати про свій відчай, каже одна із учасниць зібрання Яна Бабенчук. Сюди приїздить із Городища. Зі своїм чоловіком вона у шлюбі 5 років. Дітей, каже, не встигли народити. І з перших днів повномасштабки він пішов на фронт.
Те, що він загинув, я не вірю, тому що одні кажуть одне, другі кажуть, що він попав у полон. Тоді мені дзвонили із погрозами, мені дзвонили, казали, крий касу гору, те, що побачить чоловіка живим. Питаю, каже, мій чоловік живий, ми нічого не знаємо. Ну, а я кажу так. Каже, діла його не було, нема його ні речей, ні тіла ми його не винесли. Де він каже, дівся, ми не знаємо. Жди. Є надія, що він дійсно в полоні.
Чоловік Яни офіційно вважається зниклим безвісти. Нині, розказує жінка, вона отримує державні виплати у розмірі останньої зарплати чоловіка. Ставка плюс бойові – 120 тисяч. Про зміни у механізмі нарахування із 1 лютого, розказує, чула.
Ну, одні кажуть, це буде 60 тисяч, інші кажуть, це буде 20 тисяч, тому що в нього немає заповіту. Одне питання, як може бути заповіт, як він пропав до закону? Який може бути заповіт? У нас навіть не було думки, що він може пропасти. Він завжди мені казав, не хвилюйся, я буду жити.
Як будуть нараховувати виплати родинам безвісти зниклих та полонених із 1 лютого, пояснює речниця Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Аліна Кривошея.
Якщо це представники першої черги, згідно закону, тобто це дружина або ж представник його неповнолітніх дітей, діти, які отримають статус дитина з інвалідністю, або ж батьки непрацездатні, то вони отримують 50% грошового забезпечення у рівних частках.
У випадку, якщо військовослужбовець не написав особисте розпорядження і не має родичів першої черги, каже Аліна Кривошея, то закон передбачає наступний механізм.
Якщо немає у військовослужбовця осіб першої черги відповідно до закону, А є повнолітні діти, рідні брати, сестри, можливо, тих осіб, чиїм він є законним представником, вони вже отримують 20% грошового забезпечення у рівних на то частках.
Решта зарплатні, продовжує речниця обласного територіального центру комплектування, залишатиметься самому військовослужбовцю.
50% того грошового забезпечення, яке не отримує буде сім'я, воно буде збережено на рахунку військової частини саме за цим військовослужбовцем. Якщо ж військовослужбовець повертається з полону, бо ми знаємо, що є люди, які мають статус зниклого безвісти, це не дорівнює 100% загибелі, дуже багато таких осіб повертаються з полону. Тобто, якщо людина повернулася з полону, то всі ці кошти йому передаються, які не отримала його родина. Якщо, на жаль, рідні отримують сповіщення про загибель такого військовослужбовця, то далі ця сума передається вже в виплати, які має зобов'язана виплатити частина у зв'язку з загибелью військовослужбовця, вона так само буде передаватись на рахунки. Тобто ці суми ніде не втратяться.
Яна Бабенчук розказує, востаннє чула чоловіка торік, 10 вересня, перед бойовим виходом.
От хорошо, вони повернуться. Де гарантія, що ті гроші будуть на його рахунку? Як у нього рахунок заблокований. Я заблокувала лічно його рахунок, особисто я заблокувала. Тому що мені речі його не повернули, документи його не повернули, карту мені його не повернули. Як я можу знати, де ті гроші? Я заблокувала його рахунок. Я ж кажу, я просто, ну, це за ті кошти хай дадуть мені право, щоб я бачила його рахунок, що ті гроші там.
Речниця обласного ТЦК Ліна Кривошея каже, норми нового закону не розповсюджуються на тих, хто отримував нарахування до цього. Військовий адвокат Валерій Макеєв говорить, має у цьому сумніви.
Ті, що отримували за старими правилами, за конституційним принципом незворотності дій нормативно-правових актів у часі, по ідеї повинні отримувати так, як вони отримали до цього. Є така думка, але існує інша думка, також яка підтверджена і в судах, що правила змінюються, і з моменту, як змінилися правила, то встановлюється все ж про виплати, то будуть такі виплати. Це буде, я думаю, також це буде неодноразові судові справи, в залежності від того, як будуть трактувати в частинах, на чию користь будуть трактувати, в залежності від того, можливо, яка буде державницька політика, можливо, вона буде захищати кошти свої, як часто буває в спорами, де в судах Міноборони бореться за свої кошти, бо на виплати потрібні кошти, можливо, їх не вистачає і будуть вказувати, ні, нам підходить правило 2, коли ми все змінюємо, і тепер було так, а тепер для всіх буде інакше.
Військовий адвокат розказує, веде кілька справ, які стосуються виплат родинам військовослужбовців. Їх, за його словами, від початку війни було чимало і з новим законом менше не стане.
Сказати, скільки воно може тривати, в нас справи йдуть від початку війни, війна ще не закінчилася, і кінця краю я ще не маю, в деяких справах ми не перейшли За стадію навіть підготовчого засідання, отак повертались, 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 тому що так важко дається істина.
Анна Донець – голова громадської організації «Вірити, знайти і повернути». Вона консультує родини зниклих та полонених у питаннях пошуку їхніх рідних. Останній місяць, розказує Анна Донець, оговорювали зміни до механізму нарахування державних виплат.
На думку, ну, скажімо так, 80% родин зниклих безвісти, це зміни хороші. Чому хороші? Да? По-перше, ну, будемо відверті, да, родинні відносини в кожній родині вони різні. І, наприклад, коли в родини є законна дружина, є дітки, до, скажімо так, внесення цих змін в дану постанову отримувала відповідно тільки дружина і тільки дітки грошове забезпечення та заробітну плату по військовослужбовцю. Не завжди, на превеликий жаль, невістки допомагали фінансово мамам. Не всі, на жаль, невістки знаходяться на території України, тобто, ну, відповідно, да, якби батьки зниклого не бачать ні дітей, ні невістки, вона кошти отримує і невідомо, чи відкладає вона йому, да, чи якби якісь дії виконуються і тому подібне. Тому, в принципі, багато хто, багато родин, яких порадували ці зміни.
Пошук зниклих безвісти та збір інформації про полонених, розказує Анна Донець, це витратна справа і у часі, і у грошах.
З чим я, ну, більш ніж погоджуюсь, да, те, що тут розширений, за даною постановою, за даними внесеннями змін, буде більш розширений спектр членів родин, хто мають право. Тому що дійсно у нас в області навіть є хлопці, які не мають дружини, діток, не мають батьків. Але є, наприклад, єдина там рідна тітка, двоюрідна сестра, да, там рідна сестра, брат. Тобто є рідні, які законно не мають права взагалі ні на що. І вони, ну, дійсно, вони пошук свій роблять за власний кошт, відпрашуються з роботи. Половина у мене є дівчата, які сестри, наприклад, позвільнялися з роботи, тому що в неї весь час уходить на пошук свого рідного брата. Батьків в них немає, батьки давно померли, одружитися не встиг, діточок в нього немає. Тобто, ну, в неї він все, що є.
Маючи значний досвід спілкування із родинами військовослужбовців, розказує Анна Донець, особливо підтримує зміну у законі у тій частині, де половина зарплати військовослужбовця лишається на його рахунку.
Я згодна з Міністерством оборони, да, те, що вони підійшли не за сторони тільки поодиночних випадків, де вкрай важлива повна ця сума, да, а підійшли саме з цієї сторони, ну, відносин між родинами. Ситуації в родинах бувають різні. І на момент, коли, дай Боже, військовослужбовець з'ясується, що він живий, повернеться він з полону, всі ми розуміємо, якого відновлення хлопці будуть потребувати, незалежно від того, скільки вони перебули в полоні.
Окрім державних виплат, передбачених Міністерством оборони, жителям Черкас, чиї рідні перебувають у полоні чи безвісти зникли, у міському бюджеті теж закладені кошти на фінансову підтримку. Про них розказує заступниця директора департаменту соціальної політики Юлія Ніконенко.
Однакові умови отримання щомісячної стипендії для цих категорій. В грудні 2024 року прийнята програма, комплексна програма підтримки захисників Незалежності України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників. Цією програмою визначено, що на відміну від попередніх редакцій програми, термін виплати щомісячних стипендій в розмірі 6 тисяч гривень на одного члена сім'ї здійснюватиметься протягом 6 місяців з дня звернення.
Ця міська програма, розказує Юлія Ніконенко, ухвалена на період із 2025 по 2028 роки. Подібна діє тільки у Черкасах.
Тому що є громада самодостатня і підтримує, а є громада, яка, ну, на жаль, ну, яка може бути громада, якщо в ній там 3 тисячі осіб живе?
Натомість, розказує Руслан Чикало, для зручності всіх військовослужбовців та їхніх родин створили єдину платформу, де зібрали дані про всі пільги і допомоги для цих людей.
Квитанції, ну, дуже спрощує кожному. Зробили сайт «Платформа ветерана Черкаський вимір», де наложили повністю всі наші місцеві програми і обласні на карту, і будь-який ветеран, сім'я загиблого, сім'я пропавшого безвісті може зайти і подивитися, яку пільгу може надати та чи інша громада в себе за місцем проживання. Це, ну, більш цифралізовано, і людина бачить, що, наприклад, що в громаді є такі-такі пільги для цієї категорії.
Це семирічний Кирило і п'ятирічна Уляна. Фото їхнього тата у мами на кофті. Тетяна Секретаренко на щонедільній акції приїздить із Звенигородки. Це 110 кілометрів від Черкас.
Добираюся автобусом кожен раз. Мій чоловік, як всі остальні, пішов воювати і в перший день зник безвісти на війні. Разом з ним було 16 хлопців. Всі вони зниклі безвісті. Зараз ми їх розшукуємо, як кажуть. Віримо, надіємося, що знайдемо обов'язково.
Тетяна розказує, поки шукає чоловіка, живе на його зарплату.
Так як я маю дитину з інвалідністю, мені дуже це допомагає, бо так як дитина потребує реабілітологів і психологів. Нам, дякуючи, надають і безкоштовних, але також ми і їздимо до платних, бо логопед у нас є безкоштовний і платний.
Скільки отримує державної допомоги, Тетяна не розказує. Каже, їй байдуже і на те, які зміни чекатимуть на її виплати із 1 лютого.
Хотілося б чоловіка мати, бо діти скучають за татом і кожен раз вони розпитують, де тато, коли вже повернеться тато, коли закінчиться війна. Тобто мені хочеться, якщо чесно сказати, чоловіка, а не